Якщо ви щасливий володар кішки, то однозначно ви замислюєтесь над тим, чи варто випускати домашнього вихованця на вулицю, чи ні. Прийняти виважене рішення вам допоможуть відповіді на такі питання. В чому переваги прогулянок для моєї кішки? З якими небезпеками зіткнеться хвостата на вулиці? Чи буде моя кішка щаслива без можливості гуляти на свіжому повітрі? Коти за своєю природою мають допитливий розум. Чотирилапих приваблюють нові місця, звуки, смаки та запахи. Комахи, світло та тінь, птахи та рослини не залишають їх байдужими, адже вони справжні мисливці. Які плюси того, що кішка може самостійно гуляти на вулиці? Ну, по-перше, там вони мають більше можливостей для фізичної активності, аніж у будинках в закритому приміщенні. Наприклад, вони можуть лазити по деревах, вдосталь стрибати та бігати. Ваша кішка буде менш схильна до набору зайвої ваги. Крім того, за межами будинку кішка може абсолютно вільно слідувати своїм інстинктам, наприклад, точити пазурі. У приміщенні це може завдати неприємностей, особливо якщо вона заточує їх, використовуючи меблі. Відкритий простір пропонує допитливій кішці багато можливостей досліджувати все незнайоме. Також вона може потоваришувати із сусідськими кішками. Це подарує їй нові враження, які покращать настрій. Але крім розваг, прогулянки на вулиці таять у собі безліч небезпек, деякі з них навіть смертельні. Однією з найсерйозніших загроз для кішки на вулиці є транспортні засоби, особливо небезпечні жваві магістралі. Але й на тихій дорозі кішка може постраждати або сильно злякатися машин, мотоциклів, велосипедів чи самокатів. Домашній вихованець може піти надто далеко і загубитися. На додаток, безхатні собаки та інші агресивні кішки можуть образити вашого пухнастого друга. Слід розуміти, що кішки, які гуляють вулицею, можуть заразитися інфекційними хворобами та померти. Найпоширеніші захворювання – вірусна лейкемія, панлейкопенія, синдром набутого імунодефіциту кішок, сказ, абсцеси, респіраторні вірусні інфекції. На вулиці у котів більше шансів підчепити кліщів або заразитися гельмінтами. Також небезпечні отруйні речовини, такі як засоби від садових шкідників, антифриз або отрута для щурів. Деякі садові рослини, такі як лілії або пуансетія, дуже токсичні для котів. Лікування у ветеринарній клініці коштує чималих грошей, але навіть воно не завжди може врятувати життя вашому вихованцю. Величезна кількість свійських тварин помирає від інфекційних захворювань та отруєння. Варто задуматися ще й над тим, скільки бактерій приноситиме додому ваша кішка з вулиці на вашу постіль, меблі, килим, одяг.
Розглянувши за і проти прогулянок на вулиці, я, як власниця розплідника кішок Alfa Assoluto, приходжу до висновку, що краще їм залишатися вдома. Це цілком зрозуміло, адже саме господарі пухнастих відповідають за здоров'я та життя своїх вусатих друзів. Як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, ми відповідаємо за тих, кого приручили.